Податки, касові апарати, перевірки, штрафи до вісімдесяти п'яти тисяч. Все це з липня повернуть бізнесу всі ці довоєнні податки. Все це повернеться просто на довоєнні рейки. Хоча нам обіцяли на початку війни, що ніхто нічого підвищувати не буде, поки не стане життя, поки не стане краще. Чи стало зараз жити краще? Не стало. Але податки повертають. До того ж подорожчає бензин, починаючи з липня місяця, якщо не раніше. А якщо збільшаться податки і подорожчає бензин, то все збільшиться в ціні, і товари, і послуги. Тож будемо платити всі. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай точка ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Вже з першого липня український бізнес повністю повернеться до ось цих довоєнних умов праці і оподаткування. Уряд повертає абсолютно всі податки, всі перевірки, всі вимоги, які були до початку повномасштабної війни. Разом з перевірками повернуться і покарання. Зокрема, повернуть штрафи до вісімдесяти п'яти тисяч гривень за зайняття незареєстрованим підприємництвом. Про це нагадали в Комітеті з фінансів, податкової та митної політики Верховної Ради України. Є законопроект номер вісімдесят чотири нуль один, яким передбачено повернення до старої системи оподаткування та господарювання. Ще все це не ухвалено, проте незабаром парламент має його затвердити. І навіть не сумніваюся в тому, що все це затвердять. В депутатів з профільного комітету майже немає а, сумніву взагалі в тому, що цей законопроект проголосують, оскільки він містить вимоги, які виставлені Україні Міжнародним валютним фондом в обмін на обіцяний кредит. Тобто нам пообіцяли кредит, його дають, Україна, в свою чергу, пообіцяла, що всі умови, які нам диктують, все це буде виконано. Оскільки Україні дуже потрібен цей кредит, то іншого шляху наша влада просто не бачить. Тобто повернуть всі довоєнні податки. Але я пам'ятаю, як, як нам обіцяли, що, а пам'ятаєте, на початку війни а, казали, той же Гетманцев казав, що ніхто нікому нічого не буде підвищувати, доки навпаки зменшили, доки не стане жити краще. Тобто, доки, простими словами, доки не закінчиться війна. Тому що і, і навіть коли закінчиться війна, я не думаю, що одразу стане жити краще.
Зараз жити краще точно не стало, але, як бачимо, податки повертають. Також повертаються всі перевірки і штрафи, тобто будуть шманати людей. Зокрема, повертаються всі вимоги щодо встановлення та використання касових апаратів. Тобто всі, в кого немає касових апаратів, всіх будуть перевіряти. ФОПи мали встановити в себе ер ер о і розпочати ними користуватися ще з першого січня дві тисячі двадцять другого року. Але в плани втрутилася війна. Однак тепер все повертається. Крім того, за незареєстрований бізнес підприємцям доведеться сплачувати штраф. Розмір штрафів від сімнадцяти до вісімдесяти п'яти тисяч гривень. До того ж, призначена сума штрафу фактично буде вищою за рахунок вісімнадцять відсотків пе де еф о військового збору, а також штрафу за несвоєчасну сплату двадцять відсотків податку за весь період незаконного підприємництва. До того ж подорожчає бензин. А як ви знаєте, бензин – це транспортування, щось довести з одного місця в інше і так далі. Це перевозять товари, щось доставляють. Це одразу тільки збільшується ціна на бензин, одразу починають дорожчати товари, послуги і так далі, і так далі. Плюс до всього цього ще додайте те, що збільшаться податки. Плюс збільшиться бензин. Коли збільшаться податки, ну, бізнес не буде працювати собі в мінус. Одразу будуть підвищуватись, знову ж таки, товари, знову ж таки, послуги і так далі, і так далі. Ось два фактори, які зіграють просто колосальну річ в тому, що все буде збільшуватись в ціні. Бензин, податки. Ціна буде ставати більше на товари і на послуги. Тож будемо платити всі. Я в цьому навіть не сумніваюсь. Ви згадайте, як було раніше. Ось коли тільки підвищується податок, тільки збільшується бензин, ціна на бензин, одразу підвищуються товари на, ціни на товари і ціни на послуги. А за це все платимо ми. Тому що всі ми користуємося різними послугами, всі ми купуємо продукти і так далі, і так далі. Тому ось такі не дуже радужні новини. Але вже як є. Пишіть, що ви про це думаєте. Я... Мені дуже не подобається вся ця ситуація, тому що дуже багато знайомих, які бідкуються, що зараз дуже тяжко, і навіть люди не представляють, як, як все це буде, а якщо ще більше піднімуть податки і подорожчає бензин. Ну, якщо чесно, не знаю. В мене все з цією темою. Дивіться наступний випуск через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.